Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Послання від вищих сил з 13 по 19. Що вам вищі сили підкажуть? Послання від вищих сил з 13 по 19. В яких енергіях? Як вас бачать вищі сили на даний період? Послання, порада. І додатково на таро. Закінчення. Енергії закінчення, закінчення ситуації, закінчення життєвого шляху. Пазл склався. Щось у вашому житті закінчилось. Крапка. Дійшло до логічного закінчення. Отримали інформацію, отримали пропозицію. Можливо, просто закінчилась ситуація, вирішилось питання. Такі енергії на даний тиждень. Як вас бачать вищі сили? Вам потрібно трохи пропрацювати своє его. Ну, трохи не трохи, але егоїзм у вас існує. Ви повинні прийняти відповідальність за ситуацію, яка відбувається з вами, тому що ви знаходитесь в деякій пастці ілюзії. Вам потрібно прийняти відповідальність за ситуацію, а потім зробити вибір, який допоможе вам просунутися до щастя. Не для кожного, але, можливо, ви зволікаєте з чимсь, не бажаєте діяти, не йдете на зустріч, не вирішуєте питання, не робите вибір, тому що хтось повинен йти на зустріч, хтось повинен надавати вам пропозицію, але не ви. Егоїзм відносно вашого оточення, рідних, близьких, ну, я не буду тут вбачати саме цю ситуацію, тому що кожен повинен брати відповідальність за себе і ваше оточення також. Тому, чого це стосується, це ваше життя особистого. Особистої вашої реалізації, тому що може щось піти не по плану, не так, як ви бажаєте, якщо ви не вийдете з пастки ілюзії.
Відносно чогось або когось. Тобто оці енергії закінчення складеться пазл в чомусь. І ви зрозумієте для себе, що буде останньою крапкою для прийняття подальших рішень і подальшого вибору. Порада. А все буде відбуватись по справедливості. Яснобачення. Я допоможу вам духовно прозріть, щоб ви ясно побачили небесне кохання. Скажу, що вищі сили з вами, вони направляють, допомагають і підтримують. Ясне бачення говорять про те, що вони нададуть інформацію, яку вам потрібно буде отримати у разі того, що буде складатись якась ситуація, яка потребуватиме вашого рішення або вашого вибору. Тому вищі сили з вами, знаєте про це, звертайтеся у разі неможливості, власне, самотужки прийняти рішення або зробити вибір. Тому вони вам про це й говорять. Відповідь вам або інформація прийде у сні, якщо ви попросите їх. Боротьба за справедливість і равенство, все буде по справедливості, але це ще ваги, це ще зважування, це ще для того, щоб зробити вибір і прийняти рішення в ситуації, в обставинах, зробити вибір подальшого напрямку. Або ж ситуація, яка складалася саме відносно вас, буде прийнято рішення в вашу користь, і вам говорять, що ви не здавалися. Як би саме не виглядала ситуація в вашому житті, все буде по справедливості. Тобто, якщо потрібно отримати інформацію, ви її отримаєте. Потрібно вам іти вірним шляхом, вас направлять вищі сили, допоможуть вам, <clears throat> прикладуть зусиль для того, щоб ви своєчасно пропрацювали свій егоїзм, зробили вибір і рухалися далі. Тому що той етап, та ситуація, в якій ви знаходились до цього, закінчення. Перед вами відкриються нові шляхи, нові можливості, перехід на новий етап розвитку. Да, до нових берегів. Ви займаєте активну позицію, але період закінчення певного життєвого шляху. З вірою душі і вибравши певний шлях, яким ви надалі будете рухатися, ви будете йти і досягати саме того наповнення, хоча ця ситуація буде неочікувана для вас. Можливо, хтось отримає пропозицію, Отримає інформацію відносно кохання чоловіка, короля Пентаклів. Це буде дуже неочікувано для вас. Це така ситуація або ж інформація, яка прийде до вас, або подія, або чоловік з'явиться в вашому житті. Ви будете відчувати себе переможцем, але вам потрібно діяти, розуміючи те, що у вас є свої власні плани. Якщо в вашому житті з'явиться чоловік і буде вам щось пропонувати, не погоджуйтесь зразу. Тому що, розумієте, ситуація така. У вас є свої плани, але реалізувати їх вам важко. Потрібно час, щоб досягнути певного результату. А от коли з'явиться чоловік із пропозицією, це буде неочікувано для вас. І ви настільки будете переповнені задоволенням відносно того, що з'явився шанс, з'явилась ситуація, пропозиція в вашому житті, яка дає вам шанс. І ви розумієте, що певний етап життя у вас закінчився, ви бажаєте діяти, рухатись, йти в нове для того, щоб досягати, для того, щоб мати. Але ж розуміючи, що відбувається, і те, що у вас були до цього власні плани, отут то ви можете все ж таки і відреагувати на дану пропозицію не так, як від вас чекають, а саме тому, що ви не бажаєте зраджувати власних планів і власного шляху. Якщо власні плани йдуть в розріз із тією пропозицією, ви вклалися, ви вкладалися і вкладаєтесь і надалі саме в реалізацію власних планів, і вже вам буде боляче відносно того, що якщо ви приймете надану пропозицію чоловіком, який з'явиться в вашому житті, роботодавець, можливо, партнер, можливо, знайомий, але цей чоловік, так, змінить кардинально вашу ситуацію, тобто дана пропозиція буде наповнювати від задоволення вас, але ж все ж таки в якийсь момент ви згадаєте, що ви зрадите самі себе, якщо ви приймете дану пропозицію. Так, вам потрібно буде зробити вибір. Прояснити чітко для себе ситуацію і зрозуміти, чи ви використаєте цей шанс йти в нове, наповнюватись і йти в нове.
Для того, щоб, як би важко не було, але все ж таки вийти із ситуації бідності, коли у вас немає грошей, ви розумієте, що фінансова частина для вас важлива на даному етапі, але важко здобути саме шанси, варіанти і отримати результати, які б задовольняли вас. Чи затрати, які ви вкладаєте, ресурсні, перекриваються прибутками фінансовими, і ви саме про це і будете думати. Тому що втрачати час і в даній ситуації знаходитись в бездіяльності, або навіть якщо і діяти, то втрачати енергію, а не отримувати результату, ні, ви цього не бажаєте. Тому у вашому житті поява короля жезлів, так, ви спілкуєтесь з даною людиною, але все ж таки зрозуміло, що для вас в даний період з 13 по 19 стане вибір. Стане вибір, що ви бажаєте робити, як ви бажаєте далі рухатися, що ви бажаєте отримати в своєму житті. Ви будете зважувати за і проти відносно того, чи бажаєте ви в напрямку пропозиції, яка прийде в ваше життя, чи власні плани реалізовувати. І от в даний момент, тому що ви розумієте, чітко, ясно розумієте, що так, певний етап життя у вас закінчився, але ситуація фінансова у вас важка. І ви все ж таки хотіли покращити. І от у вас з'являється шанс. Ви в певний час забули, що ви самостійна, самодостатня, структурна і наповнена жінка. То ми бачимо, що так, від вас скрита ситуація стосовно того, що да, на даний момент колесо фортуни починає рух, щоб зробити перехід на новий етап розвитку у вашому житті. Ви ведете самотній образ життя, але ж все ж таки існують страхи відносно того, що ситуація, що складається саме в партнерських стосунках, ви очікуєте все ж таки, зрозуміло, що шансу будувати стосунки, отримати хоча б інформацію відносно того, що в вашому житті з'явиться людина, і поява даної людини принесе вам самодостатність. Негативні думки, пауза. Саме така ситуація, яка складається в вашому житті, вона і вводить вас в внутрішній роздрайв. І емоційно ви не задоволені. Ви знаходитеся в стані жертви відносно Будування партнерських стосунків в вашому житті або ж відсутній на даний момент ваш партнер, або нема загалом. І тому ви все ж таки і думаєте, що ваше велике бажання і є пріоритетом на даний момент саме досягнути стабільності в вашому особистому житті. Ви зрозуміло, що бажаєте активно діяти, і ви будете активно діяти, щоб досягнути того свята, щоб наповнювати, щоб радіти життю, щоб отримувати задоволення від спілкування, взаємодії з партнером. І ви розумієте, що саме страхи, саме негативні думки, вони розбивають вам серце. Можливо балансувати власне, в життєвій ситуації, балансувати так 50 на 50. І в даних умовах, але все ж таки це не щастя, але все ж таки це не те, чого ви прагнете. Стабільність – це не коливання від негативу до позитиву. Стабільність – це коли ви чітко розумієте, що в вашому житті є стосунки, ви будуєте, йдете одне одному назустріч, і по справедливості відносної ситуація відбувається. Ви віддаєте і вам віддають. І є взаємодія відносно кохання, дружби, взаємодії, підтримки. І от саме, власне, це у те, що ви підете, ви не будете зволікати, ви не побоїтеся, хоча страхи існують, ви пропрацюєте саме цей момент, якщо навіть в деякій ситуації або в деякий момент ви затримаєтеся, поставите на паузу своє життя, то це ненадовго, тому що ви приймете рішення йти в нове. Ви розумієте, що зцілити, пропрацювати і впустити в своє життя нове – це саме ті енергії, це саме те, що повинно відбуватись в вашому житті. По-інакшому ви не здобудете результату, по-інакшому ви будете знаходитися в пасті ілюзій відносно того, що у вас все добре. Та де ж воно все добре, коли ви бажаєте отримати більше, ви бажаєте розвиватись, ви бажаєте отримувати інформацію, ви будуєте плани, але ці плани тільки в вашій голові. Але вищі сили вам говорять, що вони допоможуть. Вві сні чи наяву вони завжди з вами. Все в вашій ситуації відбудеться по справедливості. Ви лише повинні зробити вибір в своєму житті і виставити пріоритети, чого саме ви бажаєте, куди саме ви бажаєте рухатись. І ви повинні згадати, що ви самодостатня, самостійна, реалізована людина, яка може подолати, може пропрацювати, може рухатися саме до того результату, якого бажає досягти. Якої би сфери життя це не стосувалось. Закінчення, і ви пішли в нове. Его, пропрацюйте своє.
Тому що є люди, які можуть вам допомогти, є люди, які підтримують вас, є люди, які нададуть пораду, є люди поруч, саме ті, які вас кохають, які бажають вам добра, і ви повинні це розуміти. І ви повинні це відчувати, а не знаходитися в самотності відлюдником стосовно того, що так, ви полагаєтеся самі на себе, але не завжди це потрібно робити. Ваша перемога від вас нікуди не дінеться, так, ви переможете, хоча це буде невелика перемога на даному етапі, в даній ситуації, але це саме та перемога, яка й дасть вам можливості переходити на новий щабель вашого розвитку. Саме ті плани, які ви будете будувати, зцілення, відстоювання пріоритетів, і приведе вас до того, що ви відродитеся. Тільки вашими діяннями, тільки вашими рішеннями, вашим вибором ви прийдете саме до моменту, коли вищі сили приймуть рішення, нададуть шанс відродитися після того, як ви пройдете дані уроки. Тут не один урок. Від вас скрита ситуація, але ви повинні зважити все за і проти. Що ви повинні вибрати? Чи веселе, радісне життя з партнером? В вашому житті буде вибір, ви не будете самотні, ви не будете самі. Чи все ж таки ви підете в реалізацію, будете самодостатньою, реалізованою жінкою, яка може й сама досягнути саме того рівня, якого бажає. І от ви йтимете цим шляхом, будете приймати рішення. Ну, жінка ви чи чоловік, але вищі сили звертаються особисто до кверента по даному розкладу. Варіантів у нас немає. Тобто, хто прийде на цей розклад, до того і звертаються вищі сили саме з даною інформацією. Тому приймайте. Ви повинні йти в трансформацію, ви повинні пропрацьовувати, ви повинні крок за кроком розуміти, що ні вибір, ні реалізація не буде без вашого втручання рухатися саме до того результату, якого ви бажаєте досягнути. Вищі сили допоможуть і по справедливості. Чому все по справедливості? Да тому, що якщо ви працюєте, ви й отримуєте. Зважується все за і проти. Тобто, якщо ви працюєте, ви отримуєте. Якщо ви вкладаєтеся, ви отримуєте. Є взаємодія, є оберт енергії, емоційного наповнення відносно самої ситуації, розвитку, навчання, отримання інформації. Ви задоволені саме процесом.
Вірте в те, що все буде добре. От вибирайте шлях, другий триплет, так, у нас, які б неочікувані дії не відбувалися, але другий триплет говорить закінчення, закінчення енергії, так? Життєвий шлях, ситуація. Вибирайте шлях до далеких горизонтів, куди ви далі. Визначайте пріоритети, зцілюйте, якщо є розбите серце, якщо є невдоволення. Ви повинні розуміти, що життя не таке вже й довге. І гратися ним відносно того, що та, хай пізніше. Ні, ви повинні чітко розуміти, що от якщо ви робите визначення, то все ж таки з мудрістю підходьте до даного вибору. І тоді цей вибір дасть вам саме той результат, який би ви бажали. Не інфантильно, а з мудрістю. А вищі сили вас направлять, допоможуть і так, як от зараз надають вам інформації відносно того, що ви повинні діяти, що ви повинні робити. Магія Таро українською. До зустрічі!